Доброго дня, 12 лютого. Сьогодні буду обрізати свою актинідію. Бачите, залишив одну, спеціально показати вам, як я їх буду обрізати. Зазвичай я це роблю кінець грудня, середина січня, але в цьому році зима була дуже холодною, погода не дозволяла. Тому ось такі сроки, бачите, буду обрізати сьогодні. Я вже все обрізав, одну спеціально залишив, щоб зняти вам відео. Дивіться, спочатку зробили, бачите, ось рукава мої, це в мене Т-образна шпалера. Далі, що треба розуміти? Актинідія плодоносить на однорічних пагонах, тому залишаємо однорічні пагони. Дивіться, зараз вам показую. Тут, сподіваюсь, добре видно. Бачите, ось цей пагін в минулому році він плодоносив. Далі, що ми робимо в цьому році? Бачите, ось тут однорічечка, вона буде плодоносити. А ось тут, дивіться, бачите, просто його прибираємо. Бачите, прибрали цей пагін, а цю однорічечку далі по довжині прирізаємо. І ось так робимо, дивіться, ось тут теж, бачите, тут дві однорічечки. Одна, друга, ось третя. Я буду переводити на цю однорічечку, бачите, прибрали. Ось так гілочка виглядає, яка відплодоносила. В мене вони, звичайно, не плодоносили, тому що весною дуже постраждали, бачите. Ось так, це вже гілочка, прибираємо її. Далі ось це відплодоносило, бачите? Прибрали. Як на мене, немає нічого важкого. Ось цю гілочку прибираємо. Так, йдемо далі. Дивимось на цю картину. Ось тут є перша, друга, та не подобається. Ось, перевів. Плодоносить, як сказати, як виноград. Хто розуміє, як обрізати виноград, теж на однорічних пагонах. Тут будуть йти пагони, бачите, з брунючок. І там зав'язуватись маленькі актинідії. Так, йдемо далі. Дивимось, що у нас тут. Тут, бачите, ось теж однорічечка, переводимо. Так, зараз буду це робити трошки швидше. Так, ось зрізали. Далі ось ця гілочка, бачите, якась вона мені не подобається. Я її взагалі прибираю. Так, йдемо далі. Однорічечка прирізаємо. Тут я вже трошки обрізав. Далі ось ця не подобається. Далі дивіться, ось яка гілка. Тут один пагін пішов сюди, інший на інший бік. Це, бачите, це я ось прибрав. Далі ось цей пагін трошки приріжу. І ось цей пагін теж прибираємо. Так.
Все, йду на інший бік. Тут все теж так роблю. Бачите, ось все відплодоносило. Бачите, ось. Тут ось ця краса залишається. Це ми прибираємо. Так, йдемо далі. Ось, зрізаємо, відплодоносило. Далі ось відплодоносило. Як на мене, немає нічого важкого, просто треба раз спробувати, ви далі. Бачите, ось такі гарні однорічечки, їх треба залишати. Якщо у вас там арка, по довжині можете трошки більше залишати. У мене Т-образна, тому я ось так залишаю їх, не дуже довгі. Так, це, до речі, актинідія ювілейна. Сорт мені дуже подобається. Одна з моїх фаворитів за смаком. А ви напишіть, будь ласка, які вам подобаються. Так, йдемо ось це. Прирізали. Як сказати, в неї така середня, середня сила росту. Якщо зрівнювати, наприклад, Scarlet September, дуже сильно росте. А тут така, як сказати, стримана. Так, тут обрізали. Далі можна на цю залишити, можна на цю. Я залишаю ось на цю. Йдемо далі. Цю гілочку можна взагалі прибрати. Бачите, ось так. Тут буде ось ця рости, буде гарна заміна. Ось цю теж прибираємо. Так. Дивимося, що тут. Тут теж, бачите, гілки дуже далеко, я її повністю прибираю. Так. Прибрали. Ця вже відрізана. Бачите. Так, і ось. Бачите, воно якесь слабеньке, вже старенькі гілочки. Трошки гірше ростуть. Ось все прибрали. Тут почистили. І все. Тут далі буду підв'язувати, далі що буду робити. Тут треба це все прибрати. Бачите, ось я взяв гілочку. Тут її по довжині ось так, можна трошки довше. Підв'язав. І якщо там десь ще щось залишиться, я, звичайно, підкоригуємо. Тому, якщо в кого є які питання, пишіть, як на мене, немає нічого важкого. Ось бачите, це вже все обрізані актинідії, яка краса, як воно все виглядає. До речі, треба обрізати зараз, тому що весною дуже сильно вони будуть виділяти сік. Тому виберіть погоду, бачите, в нас вже ось яке болото. Бачите, яка погода, яке болото, подивіться, там річка. Але їх треба обрізати, тому не треба чекати березня. Я думаю, наступні 7 днів, то їх треба обов'язково, чи до кінця цього місяця їх треба обов'язково обрізати. А так, всім дякую за увагу. В кого є питання, пишіть, з задоволенням буду відповідати.